Всім привіт! Мене звати Настя і це перший влог на моєму каналі. Я дуже рада, що він буде таким, як ви можете здогадатись по моєму фону, відпочивальним. Ми приїхали у Іспанію, буду брати вас з собою. Сподіваюся, буде класний відпочинок, який я зможу розділити з вами і запам'ятати, і так передати через камеру. В першу чергу, в такому розмовному форматі я б хотіла розказати вам про те, як ми сюди добиралися, тому що це були перші мої спроби знімати влог, і я трішки стидалась говорити на людях, і загалом досі в мене це теж продовжується, і я забувала знімати різні кадри, тому я вирішила зараз вам розповісти і поприкріплювати те, що я встигла познімати. Почали свій маршрут ми з того, що сіли у автобус у Львові. Ми їхали до Катовіце, місто в Польщі, для того, аби вже пересісти на літак. Так як в нас літак був о 5 ранку, вирішили, що варто все-таки трішки дати собі часу. Ми могли їхати за день до, але ми вирішили перестрахуватися, тому що наш рейс був о 5 ранку і не було таких підходящих автобусів, щоб великий ось цей gap був між пересадками. І ми поїхали ще на день раніше, тобто умовно ми були в Катовіці 2 ночі. І насправді це був дуже класний формат, тому що я не переживала за те, що там ми щось не встигнемо, на кордонах будуть якісь проблеми. Все пройшло добре, тьфу-тьфу, ми приїхали у Катовіце, навіть не сильно пізніше, ніж мали по графіку. Стояла на кордоні десь 3-4 години, що також супер, я думала, що там буде 15 годин. Ми погуляли по цьому місту, насправді воно досить гарне, я взагалі колись про нього нічого не знала, але воно таке невелике порівняно з іншими містами Польщі. Там є великий торговий центр, який ми весь обходили, все побачили. Можна, знаєте, тако по дорозі назад собі закупитися, якщо щось потрібно. Торговий центр знаходиться в самому центрі, біля вокзалу, біля автовокзалу. Все в одному місці, дуже зручно і класно. Ми провели там умовно 2 дні, трішки погуляли, попрацювали, і вже о 5 ранку у нас був рейс. Поїхали на таксі у аеропорт сильніше зрану, для того, аби там розібратися і не було ніяких проблем. Не зря ми так рано приїхали, треба відпрацьовувати, <laughs> щоб точно все було ок. Сиділи в аеропорту майже всю ніч. В 5 ранку у нас вже був виліт, в 3 ранку була реєстрація. Я насправді дуже боюся всього, що пов'язано з польотами. Я літала на такому літаку звичайному один раз в житті ще до початку повномасштабного вторгнення, дуже давно. І в мене є якийсь такий страх у цього аеропортів, літаків, і я дуже за це все переживала, але пройшло все справді класно, мені дуже сподобалося.
Був дуже гарний світанок, і ми побачили, як ми взлітаємо під час світанку. І загалом в аеропорту це виглядало все дуже красиво. І вже в 8 годині ми були в Барселоні. Потім ми приїхали у містечко Мальграт де Мар, де ми знаходимося зараз. У нас був трансфер від аеропорту до готелю від туркомпанії, з якою ми їхали. І це теж було все дуже, дуже зручно. І взагалі майже весь наш літак це були люди, які їхали теж з цього туроператора. Їхали і почали знайомитися з містечком, дивитися, як тут все виглядає, відбувається. Спочатку я не дуже зрозуміла цей вайб, але трішки більше погулявши, дослідивши місто, мені дуже сподобалось місто. Тут дуже красиво, дуже комфортно, дуже мало туристів. Ну, як вони є, їх багато, але якщо порівнювати там з Чорногорією, наприклад, які ми були минулого року, тут їх набагато менше. У нас в готелі включені сніданки і вечері, тому нам не обов'язково дуже багато десь їсти у місцевих закладах. Ніби ввела вас в курс справи про те, як ми добиралися, де ми знаходимося. Тепер давайте дивитися влог, який я не знімала. Зараз я трішки позаймалася йогою, йду на пляж. Такі ранки, знаєте, це те, <laughs> заради чого ти цілий рік працюєш, щоб хоча б трошки відчути цей вайб. Пляж просто майже пустий, бо, як я помітила, тут всі просинаються, ну, не знаю коли. Просто ми вчора приїхали в 11 годині, і тут було пусто, людей майже нема, і всі почали відкриватися тако вже ближче до вечора. Ти morning person, тобі тут максимально круто, мало людей, всі дуже спокійні зранку, і є ось це таке відчуття повного перезавантаження. Ось так виглядає пляжна лінія на Мальграт де Марі, якщо я правильно говорю. Вона дуже широка, тому людей завжди мало, вони завжди біля берега, і якщо ти ходиш просто по набережній, ти навіть не бачиш, що на пляжі є люди. Там живемо ми, туди трішки далі, але в нас теж з номера видно воду, що дуже круто. Так виглядає наш вид з вікна. Тут нам видно сусідський басейн, це не наш. Ось там частинка того басейну, який наш. Іншу я вам ще теж зніму. І тут вид на море. Ось там оці мої улюблені лавочки, які мені дуже подобаються для пікніків, де я робила йогу, читала книжку і хочу ще туди обов'язково прийти. Це, до речі, особливість, коли я потрапляю на сонечко, то в мене стає ще більше веснянок, їх прям дуже-дуже багато. Я навіть не знаю, чи мені це подобається. Напевно, подобається, бо типу немає сенсу їх замальовувати. І я не дуже користуюся якимись засобами а-ля тонального. Я ніколи ними не користуюся, я користуюся тільки BB-кремом. От.
В одному фунікульорі кудись, не знаю куди. Самі його викликали і
Самим страшно, но ми їдемо.
я не знаю, куди ми їдемо і що відбувається. Люди, які були з нами, їхати не захотіли. Ну добре. Прийшли на ось таку красиву локацію. Це парк місцевий в Мальграті. Ми скільки тут красиво. І ще не бачила, дивіться. Ось в Іспанії сієста, тому тут взагалі немає людей. Тільки ми і ще якісь одні туристи. Просто насолоджуватись, кайфувати. Мені дуже подобається. Просто неймовірна краса. Сьогодні новий день і ми вже на вокзалі. Ось так і красиво виглядає. Їдемо в Барселону, будемо гуляти. Я ще ніколи не була в цьому місці, тому дуже цікаво, як воно все буде. А ще я вчусь знімати відео на вулиці, щоб мені не було стидно. Сподіваюсь, навчусь. Бачите, навіть так тихіше говорю. Хоча, чого говорити тихіше? Всім пофіг на мене, правильно? Правильно. Ну що, всім привіт. Ми в Барселоні. Перше, що я помітила, що тут зранку не дуже багато туристів. Я очікувала набагато більше, але думаю, що до обіду вони трошки всі підзбираються. Перша точка на сьогодні дан. Ми були в Саграді, не в біля, тому що найближчий квиток всередину на 8 серпня, а ми якось не подумали наперед, нічого не купляли. Тому зараз ідемо до красивих будівель Гауді і в найбільшу Сефору. Я дуже хочу там собі щось купити, сподіваюсь, ми її знайдемо. Але насправді тут дуже красиво, дуже жарко, але мені візуально дуже подобається. Хотілося б побути тут довше. Жарко просто капець. Наступна наша локація – це один з будинків Гауді. І тут насправді величезна черга, тому ми швидше за все туди не підемо. Всередину у нас немає так багато часу, але загалом, подивіться, я вам зараз покажу, як там всередині має бути красиво. Тому наступного разу, коли буду в Барселоні, обов'язково туди сходжу. А зараз ми будемо йти нашою наступною ціллю моєї любимої Сефори. У нас тут фотосесія. Так круто виглядають магазини. От, наприклад, зараз я не в музеї, а в H&M. Купила подарунок і йдемо далі. Але просто це чотирьохповерховий H&M виглядає як замок.
І від Барселони віє таким сонячним, сонячним вайбом. Тут всі такі літні, такі веселі. І я розумію, що в них ця атмосфера зберігається максимально довго і немає цієї зимової нудьги. І тому це дуже класне місце, мені здається, для того, щоб зимувати. Ми прийшли в Сефору, і тут, щоб в неї попасти, треба з'їхати на горці.
Серйозно?
Так.
Я теж.
Це, яке я найбільше хотіла в Барселоні. Тут просто гляньте, який стенд Сол де Жанейро. Так, першим ділом я беру свій улюблений BB крем від Erborian. Боже, тут стільки всього. Я просто в шоці. Зараз буду ходити, вибирати. Буде розпаковка. Наступна наша зупинка — це парк, і він вау, тут прям є ботанічний сад. Зараз я буду вам показувати. Розпаковка Сефори. Перше, що мені попадається, це пробники від Charlotte Tilbury Foundation Stick. І я вже дивилась, тут багато різних кольорів для того, щоб ти міг попробувати, який тобі найбільше підійде. Але <laughs> оце все можна викреслювати. Ці, напевно, теж. Буду пробувати ось ці два. Наступне — це мій Erborian. Я завжди його купляю, і тут я спеціально вирішила відтягнути час, коли його треба купляти, для того, аби зробити це в поїздці, тому молодець, що він є. Далі це нам теж поклали пробник, це якийсь клінзер для обличчя, ще й з ексфоліацією. Не знаю, напевно, думаю, 5 мл, маленький, можна спробувати. Далі це те, що я дуже-дуже хотіла, це дропси з кавуном, з ніацинамідом від Glow Recipe. Я купляла маленьку пачечку, мені дуже сподобалося, тому тепер я буду мати велику, і я супер happy по цьому приводу, бо мені реально зайшло. Далі у нас тут олійка Гізу. Це була дуже спонтанна покупка. Бо справді я просто обожнюю цей запах від Гізу. У мене були парфуми, і це просто тупо найкращий запах. Я обожнюю все, що пов'язано з медом в догляді. Тому вирішила спробувати, хоча там навіть не було пробників, і я не знаю, чи він реально класний, але будемо дивитися. Зараз в мене по плану моя улюблена справа. Я читаю книжку і п'ю Кока-Колу. Таким прекрасним видом. Дуже подобається тут просто сидіти і насолоджуватися. Сьогодні субота, і я прям бачу, наскільки багато стало людей, і чую, що більшість з них ті, хто поприїжджали, це іспанці. Дуже класно, що вони так можуть собі на вихідних поїхати на море, покайфувати. Мені дуже подобається весь цей вайб.
Ще поки сама розповім вам про книжку, яку зараз читаю. Взяла з собою люди, яких ми зустрічаємо у відпустці від Емілі Генрі. І дуже символічно, бо пляжне чтиво минулого року я читала, коли теж була на морі. І цього року теж взяла її книжку. Для мене це таке класне продовження. Що пляжне чтиво, що ця книга дуже класно ідуть, легко, не важко взагалі читається, дуже класний гумор. Мені подобається, як авторка пише, і завжди, коли читаєш, ти якось так дуже відпочиваєш, бо часто усміхаєшся, кайфуєш. На початку відпустки я закінчила книжку «Остання бібліотека», прикріплю вам тут. Вона дуже класна, якщо ви колись читали «Сповідь» або «Щоденник книгаря», ось цей весь вайб Англії, книжок, з маленького містечка, людини, яка в тих книжках тоне, якихось історій, з взаємостосунків з людьми. Вони прям дуже подібні і мені прям обидві дуже сподобались. Зараз на осінь це буде просто ідеальний варіант. Я не знаю, який день, і сьогодні ми з вами йдемо в місцевий супермаркет. Він називається Меркадона. Я так розумію, <laughs> по тому, скільки мені попалось відео в Тіктоці, це якийсь суперпопулярний іспанський супермаркет. Я навіть бачила дуже багато в Тіктоці підбірок, типу, що купити в Меркадоні з догляду. Тому зараз будемо з вами дивитися, що там є. Мені сильно цікаво, незважаючи на те, що сюди йти 2 кілометри. Ми йдемо по жарі в сієсту. Мені в Тіктоці попадалось стільки відео про цей догляд, і він дуже дешевий, бачите ці ціни. І в мене є думка щось спробувати. Я поки взяла собі гель Sensitive спеціально, щоб якщо щось, нічого з моєю шкірою не сталося. Але, блін, ну цікаво, просто реально всі так радять, і воно все таке цікаве. Не знаю. Півгодини тому ми йшли по цій вулиці, і тут працювало все. Зараз тут нікого нема і нічого не працює. Йдемо з магазину. І так, ми вернулися з магазину. Зараз вам все буду показувати. Як ти виглядаєш на морі, ти так ніколи в житті не виглядаєш. Ми прийшли з магазину. Я вам зараз буду показувати, що ми купили. Це чіпси на вечір, дуже класно з сангрією разом. Далі я купила дитячі пластирі. Я дуже люблю різні дитячі пластирі, і це якісь новенькі, тому завжди треба. Далі це 4 пончики, вони коштують 2 євро, але в нас такі на сніданках дають, і вони просто супер смачні, тому я купила собі, щоб крім сніданків їсти вже в обід і ввечері. Далі це желейки для мого хлопця. Він дуже любить їх.
Тому привезу як подарунок мого наступного хлопця для моєї собаки. Я такі стіки купила міні для зубів. Орегано, ось таке в зручному упакуванні. Мені здається, що це буде дуже класно так видавлювати, і воно коштувало зовсім небагато, тому я взяла. Далі це дві олії в форматі спреїв. Загалом кажуть везти з Іспанії оливкову олію, а в такому форматі в нас вона коштує там 300-400 гривень, тут набагато дешевше, і тому я вирішила взяти одразу дві. Це бальзам для губ якийсь місцевий, і також там є в цій Меркадоні є така серія дуже дешевої доглядової косметики, але мені в Тіктоці попадалось, що це прям супер вау клас. І я вирішила взяти гель для чутливої шкіри, попробувати. Я не знаю, чи мені це підійде, <laughs> але хоча б для чутливої шкіри є шанс того, що зі мною нічого не станеться, як це відкрити. Це гель після гоління. Насправді я люблю навіть не мазатись просто, от якщо після пляжу, бо він дуже класно охолоджує. І я з собою не взяла, тому вирішила купити. У мене ще одні пластирі. Це вже просто необхідність, бо мої закінчуються. Я взяла замало на таку жару. Ось такі, типу, кіндерів штуки якісь місцеві. Я просто взяла, щоб їсти зараз. Валер'янка. Я просто п'ю валер'янку і мені стало цікаво попробувати цю якусь місцеву. Тут 60 штук. Я думаю, мені хватить надовго. Так, далі тут приправа, я так зрозуміла, для пасти. Теж просто якийсь мікс приправ і просто класний формат, і просто це дуже дешево, набагато дешевше, ніж в нас. Це всі мої покупки. Я тут вже просто вмираю від того, як жарко. За все я заплатила 35 євро. Йшли ми туди 2 кілометри, але я рада, там прикольно. Шкода, що ми, звісно, летимо літаком і не можемо дуже багато всього купити. Але насправді тут дуже класні ціни і класний вибір. Вийшла прогулятись ввечері, і я вже купила собі аромапалички і пляшечку маленьку вина, щоб спробувати їхнє вдома. Дуже багато Аліекспресу на виїзді. Того всього треба, знаєте, не загубитися і не накупити всякої фігні. Тому будемо йти вже трошки в сторону дому. Я вдягнула сьогодні свої нові босоніжки, зараз я вам їх покажу. Мені дуже подобаються, я їх купила в Катовіце за 170 гривень в Сінсей. Мені здається, що за ці гроші це вау. Сьогодні новий день, ми знов на вокзалі. Тут, як я казала, дуже класна система сполучення між містами. І ми їдемо досліджувати нове місто, називається Бланс. Бачила, що там дуже багато пляжів красивих, бо в нас насправді пляж просто сам пляж, така галька мілка, море, немає, знаєте, ніяких скель, нічого такого. А там прям такий дуже гарний природній вид, і ми хочемо подивитися і позасмагати трішки там. Тому чекаємо на наш поїзд. Нам їхати Думаю, хвилин 10, бо це наступна станція. І швидко будемо там і будемо досліджувати нове місце для себе. Також в мене почалася якась дуже сильна алергія. Я думаю, що це реакція на сонце. Треба купити буде зараз протиалергічні якісь таблетки, хоча я ніколи не мала з цим проблем. Але тому сьогодні, незважаючи на те, що досить тепло, я в штанах, бо відчуваю, що мої ноги ще <laughs> один такий день не дуже добре витримають. Ми приїхали, і тут такий красивий порт. Кожним кілометром стає все гарніше. Ми вже в ботанічному саду, і тут навіть на вході дуже гарно, дуже все зелено і такі привітні люди, не знаю, поки дуже подобається. Екскурсії сусідні, що треба тут провести близько 30-40 хвилин, щоб хоча б трошки його побачити. Тому зараз будемо дивитись і буду показувати все вам. Гортензія цвіте. Я собі уявляю, як воно було красиво, коли повністю розцвітала, бо зараз вже так собі. Але, думаю, було просто вау. Скільки тут кактусів! Ціле поле. А тут така краса. Дивіться, яка краса. І тут теж. Вау. Прийшли на viewpoint, заради якого всі сюди їдуть. І тут насправді very, very beautiful. Мені дуже подобається. І йдемо зараз трішки ближче. Будемо фоткатися. Якраз зранку не дуже багато людей. Тому, якщо будете відпочивати на Коста Браві, то я дуже раджу сюди приїхати. Тут недорого, 10 євро. І дуже багато красивих місць. От прям хочеться тут подовше погуляти. Можете зараз порахувати, скільки точок для фотографій в одному місці. Це просто капець. Дуже гарно, просто з якої сторони не глянь. Всюди місце для фотосесій. Може, десь півгодини тут стоїмо і просто дивимося на те, як тут гарно. Стало дуже багато людей, а ще хочу вам показати, тут дуже прикольно. Дуже багато різних яхт, корабликів, люди на сапах припливають, і тут такий traffic situation, дуже багато їх між собою, вони мусять роз'їздитися, це так прикольно виглядає, зараз вам покажу. Ось вони тут між собою мають всі роз'їхатись. От тут вони всі між собою мають роз'їхатись, і тут їх дуже багато.
Та я не можу вам не похвалити своєю улюбленою сумкою Сінсей. Це така пляжна сумка плетена. Вона просто мега зручна, мега вмістка. Вона легко їде в чемодані, взагалі в валізі без проблем. Тут ще є ось така штучка, яка закриває такий мішечок. І коштувала ця краса всього 500 гривень. Це просто знахідка, я вважаю. А ми беремо і відправляємося гуляти. Тепер нам треба вернутися на нашу станцію, і карти нас ведуть якоюсь трасою. Вода, ми вже сходили в Макдональдс, <laughs> поїли, відпочити. Йдемо далі. Мам, нам не туди, нам сюди. Ой. Проблема була в тому, що я не могла знайти, де зупиняється наша маршрутка. Тому ми вирішили йти просто в нашу сторону, дійшли до траси і тепер придеться пилякати вже до кінця. Сьогодні ми приїхали в Барселону для того, щоб зробити маленький шопінг. Це мій лук на день. Сьогодні є трошки вітерець, тому я взяла свою сорочку, і це дуже класно, коли ти перебігаєш з кондиціонеру в гаряче місце і навпаки, можна вдягнути сорочку і буде комфортно. Ми вже були в Праймарку, я купила собі шкарпетки, там тег на валізу, бо в мене нічого такого не було. І зараз чекаю, поки мама розрахується, вона купила собі спідницю на знижці в Зарі. Мені ніколи в Зарі так не щастить. Але, до речі, цікавий факт, Inditex – це повністю іспанський конгломерат. Прям якийсь бум на ці всі магазини. І в мене задача походити, пошукати щось цікаве, можливо, щось привезти таке, чого немає в нас. Тому буду вам показувати, якщо я щось цікавеньке побачу. Довго нюхала ці Sol de Janeiro, що <laughs> мені аж погано стало, але обрала ось цей аромат, він для мене новий, я його попробувала сьогодні вперше. Зараз нанесла на себе, щоб походити, подумати, але думаю, він поїде зі мною. От якраз тут ще з новинки. Ось цей новий 40-й і 59-й, але 40-й мені взагалі не тримається, я його тільки наношу, вже не чую. Обрати подарунок з духами – це завжди супер важко, але мені здається, що я впоралась. Сподіваюся, сподобається мій подарунок. Моя улюблена зона в Сефорі – це оці мініки, це дуже прикольно розглядати. Але я завжди не знаю, що би я хотіла з цього всього купити.
Зайшли перекусити. Круасан, подивіться просто, скільки тут крему. Дуже багато. Ми тільки що ходили на місцевий пляж Барселони, і, якщо чесно, я дуже рада, що ми відпочиваємо саме на морі, не в самій Барселоні. Там просто стільки людей, всі лежать один на одному, а в нас спокій і благодать. Зараз ми будемо вже йти на наш поїзд. Йти, як завжди, 2-3 кілометри в середньому від одного місця до іншого нам, тому знову буду все. Я вже і так все пливу. Всім привіт з пляжу. Сьогодні наш останній день на морі. Ми вже вирішили нікуди не їхати. І залишилися для того, аби поплавати, повідпочивати, зібрати всі речі, сходити в супермаркет. Якісь такі базові штуки перед виїздом, бо літак у нас на 11 ранку, а виїзд з готелю в 4:00. Мені мої окуляри для плавання, які я купила в Сінсей за 40 гривень. Мені здається, цей влог – це чисто placement, product placement для Сінсею, бо це вже третя моя покупка, яку я вам показую. Якщо говорити про мої враження про цю поїздку, то я дуже задоволена. Дуже очікування щодо Іспанії, щодо цього узбережжя, бо я ніколи не досліджувала. І для мене, знаєте, Коста Брава – це не був якийсь такий маршрут, прям що я знала, що я хотіла поїхати. Але коли там я чула, що можна поїхати в Барселону, то це так додавало мені більше мотивації сюди приїхати. Але загалом узбережжя Коста Брава дуже класне. Тут не буде таких візуальних красот, як в Чорногорії, наприклад, я минулого року була. Тобто тут не буде там, знаєте, островів в морі, скал. Ну, на деяких містах я бачила, є таке, але воно не таке масштабне, як, наприклад, в Чорногорії, в Хорватії. Але тут є якась своя енергетика, яка дуже цікава і яку теж хочеться досліджувати. Я рада, що ми обрали все-таки новий досвід, а не повторення старого. Наш такий новий досвід, він будує нас як людину, він розширює наш кругозір, розвиває надивленість, і це мега класно. Я надихнулася іспанцями, надихнулася людьми, які тут відпочивають. Надихнулася Барселоною. В Барселоні дуже класні, молодіжні вулички, вітрини, кав'ярні, там такий вайб, реально приїжджай і надихайся. Дуже круто, рекомендую для натхнення побувати в Барселоні хоча б один раз і погуляти десь не в туристичних місцях, а в таких більш тихіших, там ви знайдете точно багато натхнення, дуже рекомендую. У нас був дуже класний готель з сніданками і вечерями. Я рекомендую вам брати сніданки і вечері, це дуже економить час, це дуже економить гроші, урізноманітнює ваше харчування, бо якщо у вас класний готель, то будуть різноманітні вечері. Я наїлася і морепродуктів, і риби, і всього того, чого я ніколи не їм вдома. Воно було кожен день щось різне, я собі кайфувала, їла, пробувала, і ми не тратили купу часу для того, щоб подумати, куди би піти поїсти, а що б Де би це могло бути. Ми не тратили час на якийсь там невідомий досвід, де ти заплатив 30 євро за страву, а вона дуже погана, умовно. Там щось не сподобалось, пішов, взяв щось інше. Тому, якщо будете їхати на відпочинок, то я дуже раджу таку систему, бо я вперше на такій системі, мені дуже сподобалося. Також у нас був басейн, я не плавала в ньому багато, але завжди працювала біля нього ввечері, і це було дуже прикольно. Я відпочинком задоволена. Дуже рада, що ви провели ці дні зі мною. Сподіваюсь, мені вдалося хоча б трішки передати цю атмосферу, бо насправді блогер я початківець, дуже багато забувала знімати. З камерою я не знала, що сказати, хоча досвіду тут і цікавих, класних якихось думок звідси в мене набагато більше. А сподіваюсь, кожен наступний влог буде ставати більш інформативним, цікавішим, красивішим і будемо над цим працювати. Я дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Пишіть обов'язково в коментарях, чи були ви в Іспанії, чи були ви на Коста Браві, буде дуже цікаво поспілкуватися. І загалом діліться своїм досвідом класного відпочинку. Всім цьом, дякую за перегляд.